Міністр аграрної політики України Микола Присяжнюк провів у Вінницькій облдержадміністрації нараду з керманичами регіону. В ході засідання високопосадовець відзначив, Вінниччина займає перше місце по збору зернових культур в Україні. Також на нараді піднімались актуальні проблеми Вінницької області, зокрема, що стосуються розвитку тваринництва та виробництва молока. Міністр відзначив, при вирішенні цих питань необхідний жорсткий контроль з боку влади.
Вінницька область займає одне з лідируючих місць за результатами господарської діяльності в аграрному секторі України. З такою оптимістичною інформацією розпочав нараду у обласній державній адміністрації міністр аграрної політики України Микола Присяжнюк.
За дев'ять місяців Вінницька область по рейтингу в аграрному секторі зайняла друге місце. Це є позитив. Вінницька область більше всього зібрала зернових в цьому році три мільйона сто тисяч. Тобто перше місце тримає, і по багатьом іншим показникам є перші місця. Так що я переконаний, що ті інновації і ті започатковані кроки, які є на Вінниччині, вони будуть ефективними для розвитку аграрного сектору і, звичайно, прикладом для тих областей, які є теж аграрними.
В ході наради були підняті й актуальні проблеми Вінницького регіону, такі як перспективи розвитку тваринництва та виробництва молока. За словами міністра, при вирішенні цих питань необхідний жорсткий контроль влади. В свою чергу заступник голови Вінницької облдержадміністрації Василь Черній зазначив, що потрібно змінити методи ведення господарства, оснастити великотваринні комплекси сучасним обладнанням. Лише тоді вони зможуть забезпечити виробництво конкурентоздатної продукції в необхідних для регіону обсягах.
Як нам дойти до того, щоб перестати вирізати поголів'я маловагове, ми внесли свої пропозиції і по дорозі з Миколою Володимировичем розмовляли, і в залі. У нас є власні пропозиції. Наскільки вони відповідають, ці пропозиції, ринковим умовам, ринковому законодавству, це інше питання. Можливо, наша пропозиція буде допрацьована, внесені якісь зміни, але надіємося, що вона буде прийнята.
Міністр аграрної політики України в ході наради окреслив також плани влади щодо перспектив розвитку регіону.
Звичайно, ми з своєї сторони, як міністерство і як уряд, озвучили ті підходи, які уряд і міністерство планує започаткувати з наступного року. Це стосується і логістики, це стосується розвитку молочного скотарства, тваринництва, це стосується розвитку свинарства, це стосується розвитку зернової групи і, звичайно, реформування освіти, науки, щоб в процесі були задіяні всі.
Також головний аграрій зазначив, що ціни на продовольчі товари найближчим часом суттєво зростати не будуть, адже Україна – самодостатня держава і в змозі забезпечити громадян вітчизняною продукцією.